Всім добрий вечір. Сьогодні у нас тема різні срібні прикраси. Я сподіваюся, що вам сподобається. В принципі, у нас давно такого не було, таких прикрас. Без каміння 19,5 см. Ось такий браслет, 11 грамів, 850 гривень вартість. Ось такий він тоненький, простенький. Ось така, бачите, модель. Він не легкий, але він тако, типу, з пустотами зроблений. На відчуття він такий досить плотненький. Ну, тут вага, в принципі, нормальна для срібла. Я маю на увазі, що немало. Міліметрів 5 його ширина. Ось такий. Нагадує, як від часів щось таке. Як браслет від часів. Ось такий карабін, ось така ось ця штучка. Це в нас імпортне срібло. Наступний 20,5 довжина, ось такий браслет з зірочкою. 850 гривень, 10 грамів вага. Він такий цікавенький, я такі люблю, вони стильні. Одна тут підвіска, можна ще щось причепити на карабін, якщо у вас є якісь невеличкі підвіски. І буде у вас такий незвичний браслетик. Зірочка така цікава, вона внутрі пола. Того. 925 тут написано. Ось щось нечітке клеймо. Далі ось такі сережки, 7,5 грамів, 700 гривень вартість. Ось такий замочок тут класний. Коротенькі. Можна сюди щось ще поставити. Якщо у вас є підвісочки однакові 5 см загалом довжина, то можна їх зробити, а можна і так. Такі вони собі цікавенькі. Далі цікаве кольє італійське, 52 см довжина, тут вставочки кераміка, ось такий агат. Ось це кераміка і біла також кераміка. 32 грами, це в нас Італія. Поєднання чорного, білого та срібла. Ну, срібні ось ці штучки, вони, звісно, полі. Пусті всередині, тобто.
Сама штучка цікава. Це я вам довжину сказала без ось цієї підвісочки. Так вона буде виглядати типу як галстуком 11 сантиметрів. Ну, це, звісно, під великі такі груди красиві. Це під якусь блузочку. Отак цікаво можна його зробити. 2500 гривень, 66 доларів. Така досить незвична річ. Ось такий браслетик далі. Бачите, він напівжорсткий, напів з ось такими сердечками, ключиками. Він більше молодіжний, на таку невелику руку до 17 сантиметрів. Крючочок. Така застібка, ну, не застібка, просто на крючечок вішається. Але ви можете собі виміряти, як вам треба. Ну, просто незручно, бо в мене там вавка, там ще щось. От. Таким чином. Оці штучки, вони також всередині пусті. 18 грамів вага браслету, 1700 гривень, 46 доларів. Далі браслетик ось такий масивний, 35 грамів, 2300 гривень, 19,5 сантиметрів з синіми фіанітами, синіми та білими. Вони такого красивого синього сапфірового кольору в діамантовій огранці. Ось такі ці пластиночки. Ширину давайте подивимось. Якщо камінець це 8 мм, ширина 12. Ну, він крупний, він класний, такого насиченого кольору. У мене в колекції є синій браслетик, але менше, і в мене сердечки. Ну, ви зрозуміли, що від сердечок, бо я не відмовилась серце океану, все-таки справи. Ой, ні, в мене не сердечки, в мене крапельки, то в мене сережки, сердечки, бо зараз я вам порозповідаю. Значить, будемо шукати сердечки. А з іншого боку, я, напевно, вам не показала. Ви знаєте, я люблю прикраси <laughs> дивитися з усіх боків. Ну, видно, що це срібло.
І ось такі, як вони царапки, вони є на любій прикрасі. Просто камера, вона так його з поганого <laughs> боку передає, але це норма. Це, ну, на глянці воно завжди так. От якщо ви свою прикрасу близько подивитесь, то ви так само це все побачите, а камера, вона все зближує, наближує. Ну, ви зрозуміли, я думаю. Але я мала на увазі просто те, що воно здається, ну, гірше, ніж є насправді. Це не так, це є норма. 17,3 розмір каблучка ось такого, я не знаю, як його назвати. Їжачка, не їжачка, але це більше на рослину якусь схоже. 17,2 розмір. Всередині маленькі фіаніти, але не у усіх цих паличках. 11 грамів, 900 гривень, 24 долари. Ось такий їжачок. Він, в принципі, не колючий, він відносно зручний. У мене були просто крупні, вони не такі зручні, мені здаються. Ось такий невеличкий, ну скільки тут він у нас? 17-18 міліметрів. Він досить такий помітний. Нехай буде вже їжачок. Їжачків ми любимо. О, сережки з накладками. Ось це з золотими накладками 375-ї проби. Вони, бачите, вони більше в ширину, ніж у довжину. Ну, такі, ну, милі, <laughs> милі. Цікаві сережки, вони блищать. Ось ці маркізики, вони крупні, кубічний цирконій білого кольору. 6,7 вага, 850 гривень. Такі сережечки. Вони дійсно класні. Я б такі щодня б носила. Я ношу зараз всякі непомітні, щось типу гвіздочків таке. Маленьке, непомітне і не повірите, <laughs> ношу невеличкі ланцюжки, такі тоненькі-тоненькі, але з якоюсь маленькою підвісочкою. Але в своє виправдання я не ходжу там по якимось місцям, де можна було б розодітися. Так, 45,5 сантиметрів, 45,5. Ось такий тендітний жгутик, маленький-маленький. Для якоїсь маленької підвісочки. 4,5 грами. Це у мене просто тут бігала підвісочка, і в неї дуже маленьке вушко. Хотіла подивитись, чи підійде. Підходить. Це ось ця зелененька, бачите, яка з кварцу.
Турмалін з кварцом. 850 гривень підвіска. Ланцюжок наш 300 гривень, але він тут має незначний дефектик. От, і 4,5 вага. Є такий трохи-трохи крупніший. Зараз <clears throat> покажу крупніший, але він надто довгий. Така. Це, бачите, це снейк такий тоненький, тоненький, м'який. Бо інколи буває такі більш жорсткі, цей м'якенький. Ох, крупніший, красивий. І бачите, він такий з алмазною такою насічкою. Він також не дуже товстий, але він довгий. Тут 60, 64 я нарахувала, зараз ще перевірю, що в мене зазначено одне, поміряла інше. Ну, 64 сантиметри, може навіть 65. 8,27 вага ланцюжка. Тобто така для якогось хрестика. 8 грамів, 850 гривень вартість. Це ось такий жгутик, чи снейк, чи жгутик, так само м'який. Бачите, можна його ось так. Такий приємний на дотик з алмазною, як це українською мовою сказати, такою шліфовочкою. Є в мене ще одна підвісочка невеличка з цитрину, індійська, ось така, 1500 гривень. От, а в цілому є ще аметист, але вона вже не підійде для маленьких ланцюжків. Це я так просто дивлюсь, щоб можна би було вдягти. Ось така невеличка в формі квадрату. Тут сантиметр півтора у нас. Півтора. Півтора на один. Чи багет, правильніше сказати. Така підвісочка для короткого ланцюжка. Я дивлюсь, що ось таке кольє біле, а в мене є білі сережки, але не з кераміки, а з барочними перлинами. Наприклад, ось такі. Такого плану, їх кілька видів в мене є. Все срібло, 850 гривень, ось такі, бачите, з кільцями. І вони, в принципі, підходять, бачите, по стилю. Хоча я їх <laughs> першими взяла і навіть не дивилася, що тут у нас ще й однакова, бачите, ось ця штучка. І там, і там білий колір, то вони ідеально підійдуть. Вони досить такі довгенькі, це для, як дівчата кажуть, лебединої шиї, хоча я, в принципі, що подобається, те й вдіваю. 7 сантиметрів.
І це я кажу до того, що раз я так роблю, то інші дівчата повинні так робити. Але, звісно, ви робите, як ви хочете, я як я хочу. 850 гривень. Срібло, у нас срібло. Так, ось такі ще є. Тут, бачите, інше плетіння, вони на гвіздочках, ось такі 750. І перлинки тут трохи менше, і, як мені здається, вони такі аж зефірні, аж такі солоденькі, як в цукровій пудрі. 5, бачите, 5 сантиметрів. От ці коротші, вони так само би підійшли, просто бачите, як відрізняється плетіння, і ці вже вони не так рідно виглядають. Але вони коротші, вони будуть, в принципі, комусь цікавіші для тих, хто не любить довгі сережки. Я і такі, і такі люблю. Хоча в мене нема такого, що я не люблю. В цьому житті у нас головне настрій і жага до життя. Тоді можна носити все, що схочеться. Ой, дівчата, ось ці класні. Ось ці прям такі красиві. Ось такі листочки, замочки. Ну, вони тут крутяться, бачите, це ось така модель. Так само колір красивий, просто з іншого боку ось такий. Ну, це природне, це нічого з цим не зробиш. Але вони дуже красиві, бачите, з ось такими штучками, типу як галстучками, якщо у вас є якісь ці, ну, типу кольє, я хотіла сказати, бо бувають ось такі, бачите, водоспад <laughs> моделі називаються, 8 см. Вони досить довгі, але тут ось ця перлинка, вона буде біля вушка, а ось ця частинка, вона буде бігати туди-сюди. От якщо біля вушка, це поміряти, це 3,5, якраз ідеальна висота. Вони дуже класні і вони 850 гривень вартість. Ось такі. Ну, це вже до цього кольє не зовсім. Але ми дивимось усе і дивимось просто так. Вони нарядні, вони будуть дуже переливатися, це мерехтіть. Не як фіаніти, але також яскраво. А як фіаніти, то вже треба брати фіаніти. Я, в принципі, люблю, коли яскраво. О, дивіться, ось ці класні. Вони такі прям голубі-голубі, як водичка, як топази. Але це ось цей турмалін дуплет турецький. Вони на гвіздочках, ось такі. Зверху фіаніти, вони якраз недовгі, на тендітні маленькі вушка, я думаю, буде те, що треба. 3,1 довжина. І тут, напевно, сантиметр у нас.
Сантиметр. 9,5 сантиметр. Ось такий кубик. Вони дуже такі красиві і цікаві, і нарядні. Бачите? Ще раз покажу, як виконана ось ця робота. Загалом ось така модель, вона ну, не така практична, я маю на увазі ці з'єднання. І такі прикраси можна брати тільки якщо вони невеличкі, бо коли великі, то йде вага, мене щось... <laughs> Я щось з Таїланду брала такого типу кольє, і воно в мене все розвалилося, я просто повернула. Це ще було 80 років тому. Це кажу я з власного досвіду. А ці просто досить такі яскраві, вони легкі, тобто їм нічого такого не буде. Ну, все одно, як прикраса, треба відноситись охайно. Ну і на майбутнє, щоб ви знали, що це така модель, вона більше біжутерна, але я її і в біжутерії не рекомендую. В біжутерії точно не варто її брати. Хоча у нас все залежить від ціни і від того, наскільки треба прикраси. Інколи вихід. Так, дівчата, я вибачаюся, <laughs> щось у мене язик розв'язався. 850 гривень. Вони такі маленькі, красиві. Для тих, хто любить колір топазів. Прикрасам я ще дві пропустила. Я їх зараз побачила: 18,8, 19. Ось така каблучка. Це позолота Булгарі. Тут не накладка, тут позолота. Бачите, третьої проби немає. Коли золота накладка, йде ще третя проба. 18,8. Ось ця серединка риженька. 680 гривень, 5,5 грамів тут вага цієї каблучки. Може, в кого є сережки. Сама каблучка, вона така стильна. До золота її можна вдягати. Кубічний цирконій. Так, і наступна морда ось така. Це я не знаю, чи є в мене хто любить таке, але чогось мені вона показалася такою стильною. От так само 680 гривень, 18 доларів. Ось така. Такий черепок, як захист. Ну, що багато хто любить зі всякими. У мене є пара кофтин зі стразами у формі такої голови.
Наша анатомія. <laughs> Тут якісь візерунки, от що вони означають, я не знаю. Такий байкерський кулон. Ще косухи до нього не вистачає. 2 сантиметри або 3,3. От, ну, це все у нас на любителя, але може вона і чоловіча більше, тут я не скажу, але вона невелика. Чоловікам треба щось таке крупне. Ось така в нас сьогодні тема незвичних срібних прикрас. Напишіть, будь ласка, чи вам щось сподобалось, або якщо вам щось не сподобалось. <laughs> Буду чекати ваші відгуки. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного вечора. До побачення.